Привіт всім! Сьогодні я хочу з вами поговорити про здорове харчування, про основні правила. Якщо ви будете дотримуватися цих основних правил, в принципі, ви досягнете того результату, якого ви чекаєте. В одному з своїх попередніх відео я вже говорила про основні принципи взагалі здорового способу життя. А сьогодні ми поговоримо взагалі про конкретно здорове харчування. В першу чергу не забувайте про здоровий сон. Він найголовніший, і без нього ми будемо завжди вимучені, несвіжі. Здорового сну залежить взагалі метаболізм і робота наших всіх органів. Не обділяйте себе в цьому, не шкодуйте собі сну. сім-вісім годин в добу ви повинні для себе це виділити. Давайте поговоримо про воду. Всі ми багато про воду чули і знаємо, що її треба випивати півтора літри, дві в день. І це для нас така проблема, ми не знаємо, як це робити, ми завжди забуваємо. Завжди думаю, чому всі повторяють одно і те саме. Якщо взяти якусь книжку чи відео, якісь програми про здорове харчування, всі говорять одне й те саме. Ми завжди думаємо, чому це цікаво? Вони всі говорять одне й те саме. Ніколи не задумувались про те, що тому що це якраз і діє. Тому не треба думати, що ой, вони всі говорять одне й те саме. Коротше, ясно. Тому я вам розкажу свій метод, як я навчилася випивати хоча б півтора літри води в день. Зранку, коли ми тільки встаємо, ми готуємо для себе якусь посудину. Якщо у нас є посудина, наприклад, глиняна чи порцелянова така, добре, якщо у нас вона така є, чи там спеціальний глечик, і ми знаємо, яка в ньому місткість. А якщо у вас цього нема, просто коли ви йдете в магазин, купуєте собі півторалітрову бутилку води, коли ви її випиваєте, не викидаєте, лишаєте в себе вдома. Тільки зранку ви встаєте, ви ще нічого не робили, тільки от ви сонні повзете кудись в сторону кухні, ви берете зразу цю посудину приготовану, чи це бутилка, чи це глечик, що би це не було, і набираєте туди півтора літри води. І зразу випиваєте стаканчик води. Звичайно, всі ваші там рідні, хто з вами живе, повинні знати, що не можна <laughs> цього чіпати, тому що я вже стикнулася з такими моментами. І тут проблема не в тому, що цієї води комусь шкода, а в тому, що ми не можемо відслідкувати просто, скільки ми випили, якщо хтось собі просто надіп'є звідти. Ця бутилочка у вас стоїть на видному місці, маєте розрахувати протягом дня, як ви повинні її випивати. Просто кожної години, можете кожної півгодини. Ну, розраховувати так, щоб ви до вечора випивали цю воду. І так, повірте мені, Десь приблизно пройде тиждень, і ви вже просто будете на автоматі зранку прокидатися і йти зразу наливати цю воду. І це найкраща і найкорисніша звичка, яка взагалі може бути. Зрозумійте одне, що вода, в першу чергу, вона пришвидшує ваш метаболізм. По-друге, вона, звичайно, наповнює ваш організм всіма елементами, які вам потрібні. Ви будете завжди виглядати свіжо, яскраво, і ви самі просто по, по собі відчуєте, наскільки ви рідше їсте щось шкідливе, тому біля вас завжди повинна бути бутилочка з водою. Завжди. Якщо ви її не маєте, біжіть в магазин, купуйте, біжіть до джерела, до криниці, де ви знаходитесь. Ви постійно повинні пити воду, постійно. Тобто раз в годину стаканчик води ви повинні випивати сто процентів точно. Ще дуже одною важливою складовою здорового харчування є сніданок. Сніданком ви заряджаєте організм на цілий день. В здоровому харчуванні все дуже взаємозв'язане. Є ще таке правило – останній прийом їжі за три-чотири години до сну. Звичайно, коли ви лягаєте спати чотири години назад поївши, ви не лягаєте, в принципі, голодними, ну, але вже такий стан пустого організму. І повірте мені, якщо ви будете цього, цих правил дотримуватись, зранку ви будете бігти в першу чергу на кухню, щоб щось смачненьке поїсти. Тому не смачненьке, а корисне. І корисне, і смачненьке. Тому запам'ятайте для себе, що сніданок – це найважливіший прийом їжі за день, і ви не можете себе цього позбавляти. І не треба робити там відмазок, що, наприклад, я дуже рано встаю, я не встигаю поїсти або ще щось. Якщо у вас буде така ціль, ви зможете все зробити і у вас все вийде. Тому це потрібно вам, в першу чергу, вам, і тільки вам. І ви повинні дотримуватися цих правил. Мені здається, що вони дуже прості, звичайні, навіть примітивні. Наступний принцип – це часті перекуси. Тобто між прийомом їжі повинно проходити максимум три-чотири години. Більше не можна давати організму, навіть якщо ви не відчуваєте голоду фізичного, потрібно постійно організму давати паливо. Звичайно, це повинно бути маленькими порціями, щось легке. Знову говоримо про відмазки. Зразу хтось скаже, що я на роботі цілий день, в мене нема можливості і так далі. Там приготувати, взяти з собою.
Я в цьому взагалі не бачу проблеми, тобто взяти яблуко, банан, чи кефірчик, чи просто зробити бутерброд е, з житнього хліба там з овочами. Я не бачу в цьому проблеми, тому я просто раджу мати завжди біля себе ту їжу, яка вам підходить, яку ви самі або приготували, або вибрали, що вона вам підходить, в даний момент її їсти. Щоб не було так, що ви вже просто голодні, ви не їли п'ять, там п'ять годин чи цілий день, ви біжите додому, просто вже готові ковтнути холодильник, ви десь по дорозі купуєте якісь пиріжки жарені, чи, ну, ви самі знаєте, що ви купуєте. Потім ви прибігаєте додому і дійсно, так, перше, що ви робите, ви забігаєте в холодильник і ковтаєте холодильник. Я говорю ці всі речі тільки з власного досвіду, тому завжди у вас повинно бути біля себе якась їжа. Це можуть бути горішки, це можуть бути фрукти свіжі, просто сухофрукти. Якщо ви відчуваєте голод, ви дійсно фізично не встигаєте щось поїсти, тримайте завжди біля себе плитку чорного шоколаду і просто там один-два таких квадратика маленьких в день вам ніколи не пошкодять, ви їх просто розсмоктуйте. Тому ніколи не, не кусайте зразу цю шоколадку, просто візьміть і розсмоктуйте. Ви тоді зрозумієте, що ви більше й не хочете, коли ви з'їсте один-два квадратики. Вам не потрібна ціла плитка шоколаду. Збільшіть в своєму раціоні більше свіжих овочів і фруктів. Звичайно, це повинно бути по сезону. Кожний сезон є завжди якісь доступні фрукти і овочі, які ви можете завжди придбати. Тому е, налягайте завжди на них, і ви відчуєте, наскільки вони вас насичують і як ви прекрасно себе від цього почуваєте.